Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже незвичну і талановиту художницю України. Звали її Марія Примаченко. Народилася вона багато років тому в селі Болотня, що на Поліссі на Київщині. Марія усе життя прожила у цьому селі серед широких ланів, мальовничих садів та прекрасних квітів. У дитинстві Марійку спіткала хвороба, яка давала знати про себе все життя. У Марійки були вражені ніжки, їй було дуже важко ходити, тому вона не мала можливості грати з друзями, бігати, стрибати, ходити до школи. Порятунком для неї стали фантазія і талант. Марійка малювала яскравий фантастичний світ. Це був її власний казковий світ звірів, птахів, квітів. Малювала вона звичайними фарбами, аквареллю та гуашшю. Давайте поближче познайомимось з її фантастичним світом. Вона вміла створювати картини, на яких зображала дивовижних тварин та казкові світи. Коли вона малювала, світ навколо неї ставав яскравим і казковим. Марія Примаченко любила малювати квіти, птахів, казкових звірят та навіть летючих коней. Її картини були такими красивими та цікавими, що всі люди захоплювались її мистецтвом. Її малюнки розповідали казки і розмальовували світ яскравими кольорами. Марія Примаченко була дуже творчою і надихала нас уявляти світ усіма кольорами райдуги. Марія Примаченко стала відомою в усьому світі завдяки своїм казковим картинам. Вона показала, що у кожного з нас є частинка казкового світу, і ми можемо вивільнити її через мистецтво та уяву. Послухайте вірш Софії Куць, який називається «Присвята Марії Примаченко». Чарівна казка в музиці злилася, з картин зійшов чудний мрійливий світ. Смішні, а інколи сумні, всі звірі так на диво схожі, пташки прозорі, неземні. Крізь полотно звучить незрима пісня, то гімн красі вкраїнської землі. Її талант – творіння Боже, її душа – незвичні кольори.
А зараз я всіх вас запрошую до картинної галереї подивитись на цей казковий, неймовірний фантастичний світ. Марія Примаченко не тільки цікаво малювала, а й підписувала свої картини не назвами, а примовками. Ось, знайомтесь, цей звір спустився з гір. А це кукурудзяний кінь у космосі. А такого казкового, доброго, усміхненого лева ви більше ніде не побачите. Його придумала Марія Примаченко. Подивіться на його очі, вуса, квіти на боках. Він неймовірний. Як і оцей червоний кінь з крилами, птахами серед поля жовтих тюльпанів. А погляньте на цю пару неймовірну. Бик і ворона немов приїхали до нас із Мексики. Яке вбрання, який капелюх, фантастика! А цю картину Марія Примаченко назвала «Сині птахи у квітках». Вона давала назви всім своїм роботам, ще й коротенькі віршики придумувала, які називають примовками. Цю роботу Марія Примаченко підписала так: «Захотів слоник бути моряком». Знайомтесь, синій бик. Дуже гарна робота. Подивіться, який він красивий, в короні, з бородою, прикрашений зірочками. А поряд фантастична ягничка гуляє. А цей звір спіймав пташку. Подивіться, в яких він чоботях. Розгляньте уважно цього яскравого коня з крилами. В соняхах назвала його Марія Примаченко. Конь-горбоконь у квітки сів, щастя усім приніс. Подивіться, які яскраві фарби, чисті кольори. Всіх своїх звірів Марія Примаченко щедро декорувала елементами – квітами, листячком, ягідками. Ось як на цій картині, яка називається «Їде осінь на коні». Часто Марія Примаченко одягала своїх звірів як людей. Подивіться, як вдягнені птахи, звірі. Фантазія Марійки вражає. Подивіться, як вона намалювала корову, ще й підписала. А корова ось така дає сто літрів молока. А ця картина називається «Народився олоян у горосі, нема ніде і досі».
А ця картина називається «Козлик загубився і з дороги ізбився». Свій талант Марія Примаченко щедро передавала і діткам. В різних музеях України і світу проходять виставки картин Марії Примаченко. Зацікавленість її творчістю тільки зростає. Одну з картин нещодавно продали на аукціоні за півмільйони доларів. Таким чином Марія Примаченко допомогла З С У, бо ці гроші пішли на нашу армію. Ось ця картина поближче, і називається вона «Квіти виросли коло четвертого блоку». А це фото пам'ятника Марії Примаченко, який знаходиться в місті Яготин перед картинною галереєю. Ось і закінчилося наше знайомство з фантастичним світом Марії Примаченко. Діти, а зараз я вам пропоную намалювати свого фантастичного звіра або пташку. Дякую вам за увагу. До побачення!